Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли Ісус говорив, якась жінка з натовпу, підвищивши голос, сказала йому: «Блажена утроба, яка носила тебе, і груди, які ти ссав». А він відказав: «Звісно, блажені ті, які слухають Боже Слово і бережуть його». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні, коли ми розпочинаємо святкування урочистості Успіння Пресвятої Діви Марії, ми чуємо, що якась жінка з натовпу говорить голосно до Ісуса, що блажена утроба, яка носила тебе, і груди, які ти ссав. Тим самим якби возвеличує Пресвяту Діву Марію, через котру Господь прийшов у цей світ. Вона була тим ковчегом завіту, про котрий ми сьогодні чули в першому читанні, знаком присутності Бога. Був ковчег для народу ізраїльського. Так само Пресвята Діва Марія, котра в своєму лоні носила Ісуса, вона була знаком Його присутності. І ось ми, коли чуємо про те, що яким великим святом було для народу ізраїльського те, що цар Давид побудував той намет, в якому розмістили ковчег завіту. І для нас сьогодні дійсно є приводом до радості того, що урочистість Успіння Пресвятої Діви Марії показує нам ще раз в нашому щоденному житті, що ми є покликані до радості вічного життя, що Господь <clears throat> кожному з нас радіє, і в ній сьогодні ми можемо знайти то підтвердження, що вона, котра була непорочна, з огляду на передбачені заслуги Ісуса Христа, Бог зберіг її від первородного гріха. Але Ми бачимо, скільки в її житті було страждання. Хоча ми говоримо про те, що смерть, страждання є наслідком гріха. Однак це невинне страждання Пресвятої Діви Марії, воно настільки дорогоцінне, тому що вона співтерпить зі своїм сином, вона усе розуміє і усьому може допомогти, тому що її материнське серце переповнене любов'ю до нього. А в ньому це материнське серце переповнене любов'ю до мене і до тебе. І ось коли сьогодні ми чуємо, як апостол Павло говорить, що коли смерть зодягнеться в безсмертя, ми розуміємо те, що наше людське тіло, хоча і підлягає стражданням, терпінню, навіть ми досвідчуємо того, що людське тіло розкладається, але для Бога немає нічого неможливого. Тому що, <clears throat> коли ми говоримо про воскресіння мертвих, ми уявляємо собі, що це буде нове творіння. Але, як ми знаємо з есхатології, науки про вічне спасіння, що колись мене дуже вразило, як студента семінарії, що для людини не може не існувати, що людина в моменті смерті її душа відділяється від тіла, і тіло підлягає знищенню, а душа йде до неба. Не може бути такого, тому що людина – це душа і тіло. Якби було одною душею, то ми були б подібні до ангелів, бо ми були б духами. Ми не є подібні до тварин, котрі не мають душі, мають лише тіло. І ця єдність душі і тіла для людини є так важлива, що її не можна розділити.
І як тоді пояснити, що людське тіло розкладається, знищується? Ми дивимося в категорії часу, простору, а в Бога це є одна мить. Для нього вічність є одною миттю. І можемо сказати, що мертві, котрі відходять з цього світу, вони вже зі своїм тілом і душею перебувають в славі неба. В цьому випадку також ми не могли би говорити про страждання душ, котрі страждають в чистилищі, тому що духи не можуть страждати. Страждає тільки людина, котра має тіло. І ось сьогодні ми дивимося і вдивляючись в те, що Бог забрав Пресвяту Діву Марію з душою і тілом до неба, це підтверджує те, що кожен з нас, ти і я, ми будемо прославляти Бога в нашому тілі. Напевно, буде воно якесь прославлене, так як Ісус після свого Воскресіння з'являвся учням, і хоча мав рани на тілі, але однак то тіло вже було перемінене. І тому ми також в нашому тілі, яке нам Бог дав, і за котре ми можемо і повинні турбуватися, тому що воно також буде брати участь в прославі Бога. Дорогі брати і сестри, нехай ця урочистість ще раз нам підкреслить значення того, що ми є Божі діти, що в нас також перебуває Бог, що ми також є тими ковчегами завіту, як Марія. Тому що від моменту хрещення кожен з нас є тим храмом Божим, в якому перебуває Бог. І не лише знак Його присутності, Він сам перебуває там, в нас, в нашій душі. І для того нехай Марія допомагає нам вчитися знаходити Його десь в глибині нашої душі, і там ми завжди можемо перебувати з Ним, так як вона була цілковито з'єднана з Ним своєю любов'ю, нехай вона вчить і допомагає нам любити Христа понад усе.